Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Німеччина пообіцяла 52 мільйони євро на відновлення України на рівні громад. Гроші виділяє Мінекономіки ФРН. Про це заявила його очільниця Свенія Шульце під час візиту на Одещину. За її словами, профільне міністерство минулого року передало на відновлення України 600 мільйонів євро. А цього року хочуть підтримати саме ті громади, які показали успішні кейси відновлення.
Werden wir 52 Millionen Euro
Йдеться про те, щоб громади, які показали себе успішно минулого року, мали кошти на такі сектори, як медицина, пункти незламності, школи тощо. І щоб розподіл коштів вирішувався саме на місцевому рівні.
Abdecken zu können, also Wasserleitungen reparieren, Stromleitungen reparieren.
Також допомогу нададуть малому бізнесу, який постраждав внаслідок війни. Зокрема, гранти на відновлення від німецького уряду. Мікропідприємства зможуть отримати одноразові виплати у сумі 4,5 тисячі євро, малі підприємства – до 20 тисяч євро, а стартапи – до 7,5 тисяч євро. Конкурс на постійній основі оголосять вже цієї весни. Нові пункти незламності відкрили на базі диспетчерських електротранспорту. Один з них на кінцевій зупинці першого трамваю на Чорноморського козацтва. Тут є все необхідне – генератор, вай-фай, вода та смаколики. Також облаштували і дитячий куточок. Пункт незламності розрахований на 40 людей. Скористатися ним можуть як працівники електротранспорту, так і мешканці прилеглих вулиць. Аналогічні пункти незламності відкрили і на кінцевих зупинках інших маршрутів.
Крім цього, за адресами Балківська 1/1, це кінцева зупинка 20-го маршруту, диспетчерський пункт. Вулиця Хімічна 2/1, це кінцева зупинка 8-го тролейбусу, диспетчерський пункт, та вулиця Степна 6/1, це кінцева зупинка 3-го тролейбусу. Ну і крім того, ще вулиця Корольова, це гуртожиток КП «ОМЕТ», ми його розгорнули раніше.
Внаслідок штормової погоди на один з пляжів Одещини хвилями винесло чергову морську міну. Як зазначають в оперативному командуванні «Південь», про небезпечну знахідку повідомили місцеві мешканці. Фахівці спеціального підрозділу ВМС ЗСУ знешкодили і ліквідували боєприпас шляхом контрольованого підриву.
СБУ затримала російського агента, який готував удар по енергооб'єктах та річковому порту Ізмаїла. За вказівкою окупантів він збирав інформацію про розміщення підрозділів Сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури міста, а також детально вивчав розташування та оснащення блокпостів. Зібрані дані він мав передавати куратору у вигляді координат та фото через анонімний telegram-канал. Крім того, викрили і поплічника затриманого агента, яким виявився співробітник річкового порту Ізмаїла. Правоохоронці продовжують розслідування. На Одещині затримали вінничанина за незаконне зберігання гранати. Чоловік розгулював в селі Градениці, його зупинили для перевірки документів і виявили у нього боєприпас. Наразі слідчі повідомили затриманому про підозру, нині він під вартою. За незаконне зберігання гранати йому загрожує від 3 до 7 років за ґратами. До 8 років за ґратами загрожує жителю Олександрівки за наркоплантацію. Правопорушника викрили за місцем мешкання. В його оселі виявили більше ніж 5 кілограмів канабісу, на присадибній ділянці понад півсотні конопель, а в автомобілі 0,6 грамів кокаїну. Правоохоронці встановили, що чоловік вирощував коноплі і виготовляв із них наркотичний засіб канабіс, а кокаїн придбав у невстановленої наразі особи. У своїх зізнаннях чоловік пояснив, що заборонені речовини йому були потрібні для власного споживання. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.